Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Мир зі всіма – це любов до людей. Мир і святість – це перші камені в основі благословеного життя. Правильне відношення до людей являється умовою, щоб побачити Бога в житті. Мир зі всіма – це любов до ближнього. Немає миру, немає любові, немає Бога. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді немає. Святість – це любов до Бога. Без святості у нас немає доступу до Бога. Втратили любов до святості – втратили Бога. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Вся сила миру і святості в любові Божій. Втрачаємо любов, втрачаємо мир і святість, втрачаємо благодать Божу.